Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як користуватися сервісом онлайн Teachable Machine, який дозволяє нам навчати модель, яка може розпізнавати зображення. І не тільки. Але для початку давайте навчимося, як розпізнавати зображення. Ми будемо навчати модель розпізнавати, чи на зображенні є чоловік або жінка. Для початку навчання нам потрібні якби навчальний матеріал, правильно? Це у нас є датасети. Посилання на сайт з датасетами я відправлю також. Ось він. Цей сайт дозволяє нам завантажити набір зображень. Але тут є невеличкий мінус, треба зареєструватись, ну, авторизуватись через Google аккаунт можна. В іншому випадку він нам не дозволить їх завантажити просто так. Якщо вам цей сайт не подобається, ви можете взяти будь-який інший, або просто зробити самому датасети, навантажити зображення з інтернету. Окей, поїхали. Відкриваємо датасет розділ, пишемо. Я буду робити чоловік-жінка, так, woman. Ось вони зображення, наприклад. Я їх вже завантажив собі на комп'ютер, але нехай я вам покажу, де це. Натискати кнопочку. Вона тут схована зверху, я шукав її знизу. Натискаємо Download. І дивіться, тут є код Python, але нам потрібно ось це download dataset як zip, так, як архів. Вантажимо, нехай. Я вже все завантажив. І також датасет з чоловіки. Так, ось вони. Є невеличкий мінус, ці зображення є, деякі зображення, чи всі, я точно не дивлявся, що вони згенеровані штучним інтелектом, але вони доволі реалістичні, що підійдуть. Потім заходимо на цей сайт, натискаємо "Почати". Дивіться, у нас є тут три типи проєктів, але нам потрібен цей зображення. Вибираємо першу модель, стандартна модель. Так. У нас є класи. Не складно здогадатися, що вони будуть називати чоловік та жінка. Woman. Так. Треба завантажити зображення з комп'ютера. Так, ось вони. Я вже зробив unboxing архіву, unpacking, men. Вибираю всі, відкрити. І жінки. Це займає трохи часу. І жінки.
Хорошо. Дивіться. І нам залишається тільки натиснути "Навчити модель". Після того, як ви натиснете "Навчити модель", це займе трохи часу, але я вже приготувався. Тож ось моя модель навчена. І дивіться, які у нас наступні дії. Сервіс дозволяє, можна увімкнути веб-камеру, щоб себе проаналізувати, чи є чоловік, чи є жінка, або можна завантажувати файли. Ось. І, наприклад, давайте виберемо якийсь файл з комп'ютера. Я вже приготувався також. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось у нас зображення, завантажимо його на сайт. І наша модель вважає, що це жінка на 99% і 1% чоловік. Вона може помилятись, це нормально. Нехай. Але це все окей, що ми можемо користуватися цією моделлю на онлайн-сервісі, але я хочу її завантажити на комп'ютер. У нас є тут така кнопка "Експорт моделі". І тут треба бути уважним. Що нам потрібно завантажити? Дивіться, тут є багато кнопок. Ну, перш за все, треба вибрати оце. TensorFlow, так? Потім, ось тут наша модель Keras. Ось, щоб ви бачили, Keras H5. Це воно. Натискаємо "Завантажити модель". Так. Потім у нас є також код Python, який треба скопіювати. Зверніть увагу, що ось є звичайний код, той, що зображення буде братись з вашого комп'ютера, і ось OpenCV Keras, зображення буде братись з вашої відеокамери. Але мені потрібно звичайний код Python, що бере зображення з мого комп'ютера. Копіюємо. Я вже тут все прописав. Ctrl-V, нехай зробимо ще раз. Наступне, дивіться, завантажилась модель. Давайте її зробимо unboxing. Подивимося, що у нас тут. Дивіться, сама модель і labels.txt. Це все треба скопіювати і закинути до файлу до папки, де ваш лежить скрипт Python. Ось він. У мене вже все готово, Keras модель, labels і ось мій main Python. Окей. Давайте відкриємо код. У нас тут іде підключення бібліотек, модулів, так, наших. Тут є коментарі сайту, що дозволять розібратися у коді. І тут треба вказати зображення, яке буде вантажитись. Я вже закинув це зображення жінки, ось воно image, так, закинув в папку з моїм скриптом. Тож давайте замінимо тим, що я маю image PNG. Хорошо. Тепер, дивіться, коли ви будете перший раз запускати, скоріше за все, у вас будуть відсутні ці бібліотеки, якщо ви не раніше працювали з Python. Тож я напишу вам команди, які треба застосувати, щоб встановити ці модулі. Можливо, вам запропонує IDE Просто наводите сюди мишку, вона каже install. Але якщо у вас цього немає, вам потрібно відкрити термінал. У вас тут будуть такі вкладочки, відкриваємо термінал і прописуємо. Перше, прописуємо, у нас модуль Keras, так? Ось він. Пишемо install, о, pip install Keras. Ось так воно прописується, pip install Keras. Воно завантажиться. Потім у нас є модуль PIL. Це скорочена назва. Це у нас Pillow, так, pip install PIL. Ой, ось Pillow. Pillow. Так, я так написав, потім гуглив, чому воно не проходить. Pillow. PIL — це скорочена назва. Хорошо, воно завантажилось. Потім NumPy. Скоріше за все, якщо ви встановите інший модуль, момент, але все одно встановіть NumPy. Pip install NumPy. І тут не буде одного модуля показано, але воно не запуститься. Я також один модуль встановив. TensorFlow. Ось. І ще цей модуль. Не хвилюйтесь, я це все пропишу. Хорошо. Тепер модулі встановлені, код є, зображення вставили. Давайте запустимо. Так. Права кнопка миші, або ось тут є. Shift F10. Run main. Давайте подивимось, що у нас вийде. Тут будуть варнінги, не хвилюйтесь. І так, воно оприділило, що це жінка на 0,91. Супер. Окей, давайте протестимо ще зображення. Якийсь men, чоловіки. Давайте завантажимо ось це зображення. Права кнопка миші, зберегти як. Усі файли, image. Зберегти. Так. Запускаємо. Це чоловік на 99%. Супер. Давайте ще щось візьмемо. Давайте цього чоловіка візьмемо. Всі файли. Image. Я зберігаю з заміною, щоб не витрачати час. Це чоловік на 100%. Угу. Напевно, у нього борода. Дуже гарна борода. Давайте візьмемо якусь жінку. Зберігаємо. Усі тип файлів. Зберегти. Давайте запустимо. Так, ще якось неправильно зберіг. Напевно, що воно зараз не відкриє це зображення. Неправильний формат. Так. Давайте ще якесь інше зображення. Хорошо. Запускаємо.
Так, знову щось помилився я. Давайте скопіюю зображення ось так. Це я видалю. Якщо у вас так не виходить, то можна зробити ось так. Створити зображення, відкрити за допомогою Paint, Ctrl-V. Так, властивості. Давайте ми ще змінимо. Нехай його назву image. І BMP напишемо. Image BMP. Так, тепер повинно пройти. Woman, так, 97%. Супер. Дивіться, які можуть у вас бути помилки з кодом? Може написати, що якась версія не підтримується. Тож вам треба буде це загуглити, яка команда, або в ChatGPT та спитати, як відкатити або оновити вашу версію вашої поточної бібліотеки до необхідної. Якщо ви в перший раз працюєте, ті команди, які я відправлю, pip install, вони повинні спрацювати. Потім не забудьте змінити назву. І не забудьте, щоб у вас файли keras model HP і labels.txt, вони були у вас разом з вашим файликом скрипта. Ось вони. Ось вони мої. А ось папочка Woman і Men, це я так просто для зручності зберіг, вони тут не потрібні. Оці вже папочки не потрібні. Все є в нашій моделі, вона вже якби навчена. Все, дякую за увагу, успіхів!